Наступні чотири перетворення – це коли у нас є коефіцієнт перед функцією і коефіцієнт є перед іксом. Ну, тут же цікава історія, і, е, в принципі, там у нас може бути спільного для К, для обох е, перетворень. Я зараз це за- е, напишу. Зараз це напишу, що в обох випадках, в обох випадках, ось так я зараз зроблю, і для К перед іксом, і для К перед е, цією функцією, якщо у нас К, якщо у нас К е, більше, ніж одиниця, ребята, тут зараз буде такий дивне, дивний момент, я пишу, що графік функції худне, худне, тобто він зж, ну, з- або зжимається, або стискується, я зараз про це буду казати. Ну, це за модулем. Неважливо, там мінус одна друга, мінус три стоїть або плюс три, неважливо. Графік функції худне. Зараз це все покажу вам на графіку. І коли у нас k за модулем менше за одиницю, то е, графік функції нас, наш товстіший. Що це означає? І ось тут, ось тут, отут же буде окремо, ми пропишемо, що для, коли k стоїть перед умовно y, умовно перед y, е, то е, у нас виходить або розтяг, отут такі слова, які я довго вчила, поки, поки розмовляла російську, на русском языке, довго вчила р- українською мовою, що К перед Y, то це буде або розтяг, ну давайте так, загально, загально зроблю, а вже там далі будемо дивитися по окремих. Що таке худне? Це буде розтяг, розтяг вздовж О Y, вздовж О Y, або стиск, стиск вздовж О Х. Отакі странні немножко слова. Зараз я це все покажу на е, прикладі. Ну і коли у нас графік товстішає, то це буде або стиск вздовж О Y, О Y, або стиск, або розтяг, пробачте, або розтяг вздовж О Х. Ну і зараз ви побачили, що я намалювала не просто кривульку, а намалювала параболку. І ми зараз це все розглянемо на графіку. Зараз все розглянемо на графіку. Ну і ось якщо у нас k більше за одиницю, k більше за одиницю, то ми маємо з вами початковий графік зараз намалюємо. Початковий графік намалюємо, що у нас був ось такий. Зараз, чекайте. Ось такий був графік. А стає худеньким. Стає худеньким. Ось таким чином. Це і для цього графіка, в принципі, і для цього графіку. Там, в залежності від того, де він знаходиться, там більше або менше буде схуднення, умовно. І якщо k у нас менше за одиничку, k менше за одиницю, опять-таки показую вам, показую вам, який він був, графік наш функції, і яким він стає. Ось тут ми зараз знов-таки малюємо з вами координатну площину. Далі на ньому малюємо то, що було, то, що було. Ну і далі вже, е, далі вже йде товстіше. І зараз я вам покажу, як це понімати, зрозуміти слова а, про те, що стиск або роз, е, розтяг. Смотрите, то, що стосується k більше одиниці, то фактично ми беремо вздовж вісі О Y, розтягуємо наш графік функції, ось так, бачите, це буде розтяг вздовж вісі О Y. І коли у нас йде стиск вздовж вісі О Х, то ми його як би зжимаємо, стиск зжимаємо вздовж вісі О Х. Ну і так само у нас виходить, якщо у нас стиск вздовж вісі О Y, якби з двох сторін його взяли і стиснули, і він, так скажем, ну, уявіть собі або пластилин, кусок пластилина, який ви будете зжимати з двох сторін по, по вертикалі, вот, або ще можна уявити собі воздушний, воздушну повітряну кульку, і також, якщо ви будете його розтягувати вертикально, або зжимати вертикально, або розтягувати горизонтально і зжимати вертикальна. Ось такий, це, це називається розтяг і стиск. Це стосується наших графіків, які ми сьогодні, до речі, будемо розбирати. Ну, а ми все ж таки закінчимо, закінчимо перетворення, щоб у нас вже все було. Це за модулем. Але то, що стосується за модулем, нам не дуже підходить наша параболка. По більшості все ж таки краще дивитися на якийсь приклад такий більш різноманітний. Давайте ми зараз подивимось. Смотрите, я зараз також намалюю параболу, але вона в мене буде знаходитись в іншому місці. Смотрите, трошки інакше розташована. І ось ми зараз намалюємо дві параболки, і для за модулем, ось у нас буде ось така параболка, ой, изначально, изначально ось така буде парабола, і ось така изначальна парабола. І тепер, дивіться, до речі, я, кстати, не написала, в попередніх перетвореннях я нагадувала, що два перетворення там співпадало, коли там щось відбувається з іксом, то відносно ікса. Щось відбувається з y, відносно y. Це ви, якщо пам'ятаєте, це паралельне перенесення було вздовж вісі ОХ або вздовж вісі ОY. І різні були у нас, коли у нас стояв мінус або перед всією функцією, або перед тільки іксом. Якщо перед всією функцією, тобто перед y, то була симетрія відносно ікса, там зміна була. Ну і якщо стояла перед іксом, то це була симетрія відносно е, y. І ось то, що стосується там, де у нас коефіцієнти, там, в принципі, співпадають, так скажемо, пріоритетність співпадає. Якщо стоїть перед y, то це буде k більше одиниця розтяг вздовж вісі Y. Якщо стоїть k перед х, то це буде стиск вздовж вісі х. Але все одно там треба розуміти і таке, і таке, тому що бувають запитання в ен ем те ЗНО, і там можуть бути обидва таких, таких відповідь, ну, наприклад, невідповідність. Такі були, були моменти. Ну, а в даному випадку, то, що стосується е, за модулем X, ось дивіться, я зараз показую, що у нас за модулем X асиметрія піде відносно Y, але яка симетрія? Яка симетрія? У нас наводиться, залишається без змін, без змін, права частина залишається без змін, Потім вона симетрично відображається, симетрично відображається в праву частинку, а ліва частинка прибирається, її вже немає. Її вже немає. Тобто, запам'ятали, якщо за модулем, за модулем х, то симетрія відносно y. Якщо ж за модулем у нас вся функція умовна, зараз я тонесенько покажу, що вся функція за модулем, тобто якби y за модулем, y за модулем, то симетрія буде відносно х, але теж цікавий момент, яка ж частинка. Ми беремо верхню частину, залишаємо без змін, верхню частинку залишаємо без змін, а нижню частину симетрично відображаємо вгору. Ось таким чином. Ось таким чином. Зараз маленьку стрілочку покажу, що відображається ось сюди. Нижня частина. Якщо за модулем все, то ми кажемо про те, що у нас y від'ємний не може бути, а якщо у нас за модулем тільки, тільки x, ну, щоб запам'ятовувати не тільки там мої, так скажемо, ці запам'яталочки, просто як це можна пригадати, що значення y, коли x за модулем, вони будуть однакові. Ну і то, що стосується за модулем y, то і, е, у нас він не може бути від'ємним, тому то, що було від'ємним, стає додатним. Ну і зараз давайте запишемо ці перетворення, які в нас є. І ми пишемо права частина, права частина без змін, без змін, плюс її же симетрія відносно, симетрія відносно О Y. О Y. Ліва частина відкидається. Ліва частина відкидається. І е, то, що стосується е, за модулем вся функція, ми пишемо верхня частина без змін, верхня частина без змін, Нижня частина графіка мається на увазі. Симетрія відносно О Х. Симетрія відносно О Х. Ну, я вам намагалась це красочно це все показати. Ну і запис закінчую.